Пройшло більше ста років відтоді, як морозної ночі тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Атлантичному океані затонув «Титанік», найбільший та самий розкішний корабель свого часу. Загинуло півтори тисячі людей. Що це було? Трагічна випадковість, недбалість екіпажу чи помилки інженерів? На ці питання намагалися відповісти протягом всього двадцятого століття. Ситуація ускладнювалася тим, що з важливих свідків живих залишилося лише кілька людей. Генеральний директор компанії, якому належав «Титанік», три помічники капітана та молодший радист. А сам корабель багато десятиліть лежав невідомо де на глибині майже чотири кілометри. Катастрофи з великими жертвами завжди привертають багато уваги, тим більше, коли йдеться про катастрофу чогось самого великого. Такі трагедії відривають нас від спокійної реальності і показують, що світ насправді небезпечне місце. Постраждати може кожен будь-якої миті часу і у будь-якому місті. І немає значення, скільки у тебе грошей і яке становище в суспільстві. Титанік у цьому плані став особливо показовим. Крижана вода не щадила нікого, ні мільйонерів, ні бідняків з третього класу. А гордість Британії, непотоплюваний суперлайнер, пішов на дно у першому ж плаванні. Саме тому до цієї трагедії довгі роки прикута така увага. Люди смакують моторошні подробиці та намагаються зрозуміти, чи можна було уникнути трагедії. Багато хто намагався розібратися у цій історії. Десятки тих, хто вижив, залишили величезну кількість спогадів і свідчень. Було проведено два великі розслідування в Англії та Америці, а сам «Титанік» у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році нарешті знайшли на дні. Друзі, сьогодні я запрошую вас у дивовижну подорож. Ми розглянемо таємницю загибелі Титаніка і постараємося розібратись, чому ж Титанік не доплив до місця призначення і звідки стільки жертв. І, звичайно, розглянемо найбожевільніші способи, якими хотіли підняти Титанік. Вночі чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року найбільший і шикарний лайнер в історії людства на всіх парах нісся до берегів Північної Америки. Ніщо не віщувало загибель Титаніка. На верхній палубі у вишуканому ресторані грав оркестр, а найбільш багаті та успішні люди пили шампанське. Ніщо не віщувало біди. Але трохи пізніше «Титанік», корабель гігантських розмірів, зіткнеться з айсбергом, а ще через деякий час все буде скінчено. Так починається велика таємниця великого корабля. На наступний день загибель «Титаніка» стане легендою, а його історія буде найбільшою загадкою двадцятого століття.
Вже вранці наступного дня офіс компанії власника «Титаніка» штурмували десятки газетних репортерів. Вони хотіли знати місце загибелі «Титаніка» і вимагали роз'яснень. Родичі пасажирів океанського лайнера були обурені. Коротка телеграма з мису Рейс повідомляла: в двадцять три години за місцевим часом найбільший корабель «Титанік» передав сигнал лиха. Президент компанії Ластер Уайтс заспокоював репортерів: лайнер не потоплюваний. Але вже на наступний день всі світові газети зарясніли сенсаційними повідомленнями. Найбезпечніший у світі «Титанік» потонув у крижаній безодні Атлантичного океану. На п'ятий день свого трагічного рейсу лайнер забрав з собою тисячу п'ятсот тринадцять людських життів. Загибель «Титаніка» схвилювала обидві сторони Атлантики. Питання, чому «Титанік» опинився на дні, не дає спокою і по сьогоднішній день. З самого початку людям хотілося знати у подробицях, яка ж причина загибелі «Титаніка». Але рішенням суду було записано: лайнер налетів на айсберг і пішов на дно. Але крапка в історії цієї катастрофи ще не поставлена досі. Свіжі версії загибелі «Титаніка» виникають навіть сьогодні через століття. Титанік з першого ж дня існування переслідували невдачі, та й саме зіткнення корабля з айсбергом дивовижним чином було описане у моторошному оповіданні, яке вийшло за чотирнадцять років до справжньої трагедії. Різні дивні обставини, які дозволяли говорити про прокляття Титаніка, описав у своїй книзі Джеймс Бенкрофт. Свого часу Титанік був найбільшим і найрозкішнішим судном в світі, справжнім плавучим палацом, вартість якого у тисяча дев'ятсот дванадцятому році становила сім цілих п'ять десятих мільйонів доларів, понад двісті двадцять три мільйони доларів за курсом дві тисячі двадцять третього року. Бенкрофт розповідає, що нещастя почалися ще до того, як чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Титанік вийшов з Саутгемптона у свій перший рейс, який став фатальним. Так, під час будівництва корабля у Белфасті спалахнула пожежа, яка ледь не зупинила будівництво корабля. Сам лайнер, уже виходячи з гавані, також ледь не накоїв біди, коли лише дивом уникнув зіткнення із лайнером «Нью-Йорк». З «Титаніком» пов'язано більше дивних подій, ніж з будь-яким іншим кораблем в історії, а пов'язані з ним передчуття і погані прикмети свідчать про те, що доля прирекла його на водяну могилу, написав автор, додавши, що айсберг просто став зброєю, яка відправила його туди. За словами Бенкрофта, над кораблем ніби нависло відчуття похмурості. Любителі містичних історій запевняють, що на «Титаніку» у дерев'яному ящику перевозили єгипетську мумію жриці. Через цінність артефакту його розмістили поряд із капітанським містком. Нібито мумія і влізла в розум капітана, завадивши йому скинути швидкість.
Існує ще одна містична історія, ніби під кінець будівництва працівники чули дивні постукування в районі другого дна. Висувають навіть версії, що Титанік будували так швидко, що замурували у корпус кількох живих людей. Щоправда, жодних доказів цим чуткам немає. Насправді лише десять відсотків морських аварій обумовлено форс-мажорними обставинами, п'ятнадцять відсотків прорахунками конструкторів, сімдесят п'ять відсотків некомпетентністю чи неправильними діями екіпажу та обслуговуючого персоналу. Сам корабель також навівав такий страх, що п'ятдесят людей в останню хвилину відмовилися зійти на борт, добровільно погодившись втратити великі кошти, які були сплачені за подорож. Були й інші досить дивні знамення, які натякали, що подорож нічим добрим не закінчиться. Так, тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року було опубліковано оповідання американського письменника Моргана Ендрю Робертсона під назвою «Марність», в якому детально описувалася трагедія із вигаданим океанським лайнером «Титан». Як це не дивно, вигаданий корабель потонув після зіткнення із айсбергом неподалік Ньюфаундленду, приблизно в тому ж місці, де згодом пішов на дно і справжній Титанік. Як і у випадку з Титаніком, на вигаданому Титані також були значні людські жертви, зокрема тому, що багатьом людям просто не вистачало рятувальних шлюпок. У рік катастрофи з Титаніком оповідання було перевидане під назвою «Крах Титану» з підзаголовком оповідання, яке передбачало загибель Титаніка. На тисяча дев'ятсот дванадцятий рік Титанік був найбільшим судном в світі. Три тисячі людей будували його два роки. Щоб спустити судно на воду, знадобилося двадцять три тони жиру, паровозної олії та рідкого мила. Знаменитий лайнер був одним із трьох кораблів суднобудівної компанії White Star Line, побудованих за одним проектом. Першим із трійці був «Олімпік». За кілька поїздок він встиг зіткнутися з портовим буксиром та крейсером. Розгорівся скандал, через який власники White Star Line не отримали страховки. Їм довелося платити за ремонт зі своєї кишені та відкласти випуск другого корабля «Титаніка». Одразу після зіткнення з айсбергом пішли чутки, що аварію підлаштувала суднобудівна компанія. Нібито «Титанік» добудувати так і не встигли. Трохи модернізували «Олімпік» і навмисно повели його на айсберг. Хотіли заощадити на страховці, але не розрахували, що загине так багато пасажирів. Історики та експерти в галузі суднобудування критикують цю версію. Автор книги «Титанік. Правда і міфи» Євген Несмеянов зауважує, що безліч деталей «Титаніка» відрізнялися від тих, що були на «Олімпік». У ньому було більше кімнат, інакше влаштована вентиляція. До того ж, топити судно було просто невигідно. Сума страховки покривала не більше двох третіх вартості будівництва. Чутки ширяться і навколо капітана корабля.
Едвард Сміт, який був капітаном Титаніка, ймовірно, не мав легкої руки. Ще до Титаніка він був учасником п'яти серйозних інцидентів з кораблями. Він посадив на мілину кілька кораблів, зіткнувся з буксиром у гавані Нью-Йорка і був протаранений військовим кораблем. Сміт у приватних розмовах часто сам припускав, що його зурочили. Репутація капітана була настільки поганою, що деякі матроси, які плавали під його командуванням раніше, просто відмовилися плисти на Титаніку. До речі, тіло капітана так і не було знайдено. Останні хвилини його життя залишилися загадкою. Існувала навіть версія, що він зістрибнув з корабля з немовлям. Ходили навіть чутки, що він взагалі вижив. У перших же газетних статтях наводилися розповіді очевидців про те, що капітан застрелився з пістолета. Історики категорично відкидають цю версію. Радист Гарольд Брайт, більш надійний свідок, сказав, що бачив, як Сміт стрибнув з корабля в море. Інші говорили, що його змела хвиля або що він відплив назад на Титанік, щоб зустріти свій кінець. Дуже дивними є чутки про те, що капітану Сміту вдалося вижити. Наприклад, через деякий час після катастрофи, влітку того ж року, якийсь чоловік з Балтімора на ім'я Пітер Прайл повідомив, що зустрів капітана в своєму місті. Прайл не був божевільним. Він був дуже шанованим місцевим бізнесменом. Він сказав, що служив під керівництвом Сміта кілька десятиліть тому. Тому він впізнає його за будь-яких обставин, як би не змінювалася його зовнішність. Наступне повідомлення про нібито вижившого капітана було в тисяча дев'ятсот сороковому році. У журналі Life було опубліковано лист, в якому говорилося, що капітан закінчив свої дні наодинці в Лімі, штат Огайо. Місцеві жителі знали його як мовчазного Сміта. Серед доказів було те, що ця людина прибула в місто через три роки після катастрофи. Він називав себе Смітом, був приблизно такого ж віку і зросту, і мав татуювання, характерні для моряків. Але редакція журналу не знала головного. Мовчазний Сміт був ідентифікований як Майкл Маккена відразу після його смерті в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Ще одна незбагненна таємниця загибелі Титаніка – це дивна поведінка Уільяма Мердока, першого помічника капітана. Мердок чергував в ніч аварії. Коли він одержав повідомлення про насування айсбергу, то віддав наказ направити корабель вліво і включити задній хід, що категорично заборонено. Можливо, що перший помічник капітана помилився і це є причина загибелі Титаніка, але Мердок вже стикався з подібною ситуацією і завжди чинив правильно, направляючи судно носом на перешкоду. У всіх підручниках мореплавства цей маневр описаний як єдино вірний в даній ситуації. В той останній рейс Титаніка старший помічник капітана вчинив інакше. В результаті основний удар припав не в ніс, де саме міцне місце у корабля, а в його бік. Майже сто метрів правого борту розкрилися подібно консервній банці.
Титанік, історія якого описується менш ніж за десять секунд, був практично мертвий. Саме стільки часу знадобилося, щоб винести смертний вирок найбільшому і найпрекраснішому судну в світі. Чому Мердок допустив фатальну помилку? Якщо припустити, що він перебував у змові з капітаном і суднобудівельною компанією, тоді відповідь на загибель Титаніка знаходиться сама собою. Сьогодні довести версію страхової афери неможливо. Компанію White Star Line закрили, корабель «Олімпік» пустили на металобрухт, а всю документацію знищили. Але навіть якщо припустити, що загибель Титаніка не була підстроєна, то напевно не обійшлося без людської помилки. Найпопулярнішою думкою є те, що головною причиною загибелі лайнера стала зустріч із величезним айсбергом, але так гадають не всі. Характер розлому Титаніка не тільки підігріває версію пожежі в трюмі, але й дозволяє деяким дослідникам зробити несподіване припущення. Лайнер потопив інший корабель. На початку двадцятого століття в морях випробовували нову секретну зброю. Можливо, в Титанік потрапила торпеда. Версія здається незвичайною, але факти розлому і рваних країв, які могли вийти в результаті торпедної атаки, змушують ставитись до неї серйозно. Якщо Титанік все-таки був торпедований, залишається тільки сподіватися, що коли-небудь дослідники доберуться до тієї частини корабля, вивчення якої допоможе пролити світло на цю версію. Але якщо відкинути ймовірність торпедування, то іншого варіанту немає. Судно врізалося в айсберг. Досвідчений мореплавець Колінс навів докази про те, що судно, мабуть, потрапило у приховану пастку пакового льоду. Це величезні маси льоду, що мають товщину не менше чотирьох метрів, плавають поблизу поверхні океану і приховані під водою. Небезпека такого льоду полягає в тому, що його довгий час майже не видно. За лічені секунди крижані брили піднімаються на поверхню і стикаються один з одним. Іноді висота піднятих льодів сягає п'ятнадцяти метрів. Якщо лід дійсно був схований під водою, то стає зрозумілим, чому команда не помітила айсберг. Можливо, Титанік можна було б врятувати, якби на кораблі був бінокль. До того, як корабель вирушив у плавання, капітан звільнив свого другого помічника, який, бажаючи помститися, забрав ключі від сейфа, в якому знаходилися біноклі. Але найдивніше в цій історії те, що командування корабля могло дізнатися про можливість зіткнення з айсбергом набагато раніше, ніж про це повідомили дозорці. Радисти, голос і слух Титаніка, неодноразово отримували повідомлення про дрейфуючих в цьому районі крижинах. За годину до того, як дозорець помітив айсберг, радист пароплава «Каліфорнія» попередив про можливу небезпеку, але на Титаніку різко обірвали зв'язок. Ще раніше, за кілька годин до зіткнення, капітан Едвард Сміт особисто прочитав три телеграми, що попереджали про крижини, але всі вони були проігноровані.
Прервати ланцюжок людських прорахунків міг офіцер Мердок, який віддав фатальний наказ – повний назад, ліво руля. У разі лобового зіткнення Титаніка з айсбергом часу для евакуації пасажирів було б значно більше. Можливо, корабель зміг би втриматися на плаву. Далі помилки послідували одна за одною. Наказ про евакуацію був відданий лише через сорок п'ять хвилин після зіткнення. Пасажирів попросили надіти рятувальні пояси і зібратися на верхній палубі біля шлюпок. І тут раптом з'ясувалося, що на Титаніку всього лише двадцять шлюпок, в яких могло б розміститися не більше тисячі трьохсот чоловік, сорок вісім рятувальних кругів та коркові жилети на кожного пасажира і членів екіпажу. Втім, жилети були марні для північних районів Атлантики. Людина, що потрапила в холодну воду, через півгодини гинула від переохолодження. Точно можна сказати лише те, що незалежно від причин потоплення, такої масової загибелі людей можна було б уникнути, якби судно перевозило достатню кількість рятувальних шлюпок. Друзі, а тепер давайте розглянемо, чи є способи достати цей загадковий корабель на поверхню. Різні виставки протягом десятиліть дозволяли відвідувачам опинитися на місці пасажирів, щоб отримати уявлення про те, як це було на Титаніку. І очевидно, що захоплення трагічною подорожжю триватиме ще багато років. Тож не дивно, що люди відчайдушно намагаються підняти затонулий корабель з глибин. Одні заради благородних амбіцій і історичних досліджень, а інші заради грошей. На щастя, зараз затонулий корабель знаходиться під захистом Міжнародної конвенції ЮНЕСКО, тому він повинен залишатися на останньому своєму місці спочинку недоторканим. Але це не зупинило деякі абсолютно дикі пропозиції щодо того, як можна підняти Титанік. Раніше люди, повні натхнення, пропонували просто закинути повітряні кульки в затонулий корабель, щоб його підняти, і це далеко не найдивніша пропозиція. Також була пропозиція підняти затонулий корабель за допомогою кульок для пінг-понгу. Однак план розсипається, адже уламки Титаніка складаються з двох частин, а не з однієї. Проте, навіть якщо припустити, що це була б одна частина, люди вирахували, скільки м'ячиків для настільного тенісу знадобиться, щоб зробити конструкцію плавучою, якщо їх вставити в корпус корабля, і це близько однієї цілої п'ять десятих мільярда. На жаль, тиск води на відстані три цілих вісім десятих кілометра зробить такі кульки пласкими і безкорисними. Наступна ідея належить інженеру зі Стемфорда, штат Коннектикут. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, невдовзі після того, як знайшли Титанік, тоді вчені морочилися над тим, як підняти затонулий корабель.
Ідея, описана в книзі «Ніч живе далі», полягала в тому, щоб помістити в корпус поліефірні мішки, а потім закачати в них вазелін, який стане твердим і плавучим. Мішки потім якось піднімуть затонуле судно на поверхню, цілим і неушкодженим. Знову ж таки, хтось порахував і з'ясував, що знадобиться сто вісімдесят тисяч тонн вазеліну, щоб забезпечити достатню плавучість для підйому масивної конструкції. Це серйозна кількість вазеліну. Найбільший вантажний корабель у світі може перевозити близько ста двадцяти тисяч тонн, тож знадобиться півтора такого корабля, заповнених вазеліном. І якщо не брати до уваги логістику перекачування такої кількості речовини так глибоко під водою, мішки наймовірніше просто зірвуть верхню частину прогнилого металу або просто вискочать з відкритого боку, як тільки конструкція почне підійматися. Проте це цікава думка. Нарешті ми дійшли до найкращої та найіронічнішої ідеї з усіх. Айсберг потопив Титанік, то чому б не використати айсберг, щоб підняти його? Ще до того, як саме вдалося відшукати Титанік, чоловік на ім'я Артур Хікі призначив себе головою Titanic Salvage Company в надії забрати скарби, приховані разом з кораблем. На той час вони оцінювалися один мільярд фунтів стерлінгів, що зараз еквівалентно шести мільярдам доларів. Йому приснився сон, який надихнув поцікавитися ціною рідкого азоту. Його потрібно було використати для створення айсберга навколо затонулого корабля, який би потім піднявся на поверхню. Хікі звернувся до Бок Group, компанії, що займається промисловими газами, щоб втілити свою мрію в реальність. Науковці перевірили, що для цього знадобиться близько півмільйона тонн рідкого азоту, і назвали цю цифру. Це означало б створення цілого заводу для зрідження рідкого азоту над затонулим кораблем і закачування його вниз, що компанія вирішила не робити. Список способів, якими люди намагалися підняти Титанік, нескінченний, але це одні з найкращих. На жаль, нещодавні дослідження показали, що затонулий корабель, ймовірно, скоро зникне назавжди, тож його рештки можуть не пережити навіть перебування на дні океану, не кажучи вже про те, щоб підняти їх на поверхню. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!